Дітки, на сьогоднішньому уроці ми з вами малювали малюнок для наших захисників вітчизни. Про що ви зобразили на вашому малюнку, ви зараз мені розкажете. Будь ласка, Віка.
Я, я на своєму малюночку зобразила танка і воєнного одного квіточку, деревко там вдаліка і на, і на танковий прапор, і сонечко. А ззаді малюнку я зобразила райдугу.
Я зобразила танк і на ньому прапор. Зобразила калину, це символ України. Зобразила прапор, зобразила військового, зобразила його сім'ю, зобразила квіточки, зобразила сонечко, хмарочки, зобразила лелеки і будиночок.
Я намалювала е, солдата, що його зустрічають його рідні. Намалювала український прапор, сонечко, хмари. Намалювала його родичів рідних, маму і його дочку.
Марічка, чому ти зобразила сонечко на своєму малюночку?
Я хочу, щоб на землі був мир і світило яскраво сонечко.
Намалювала райдугу, мирне сонечко, наш український прапор. Дякуємо за захист.
Дітки, ви гарно справилися зі своїм завданням, намалювали гарні малюнки, написали нашим воїнам листа. І я думаю, що вони також були колись малесенькими діточками і теж вміли малювати, і любили малювати. І так, що ваші малюнки, я думаю, принесуть їм задоволення, вони згадають своє дитинство і допоможуть ці листи в їхній нелегкій справі. Настя підготувала нам невеличкого листа воїнам, і зараз вона його нам почитає. Будь ласка, Настя.
Дорогий солдат, мене звуть Настя. Я навчаюся в другому класі. У мене є маленька сестричка Вікуся. Дорогий солдат, я знаю, як тобі тяжко, але ти тримайся. Якщо ти воюєш, я бажаю, щоб ти повернувся живим. Якщо ти поранений, я бажаю тобі швидше одужати. Я щаслива, що у нас є такі захисники, як ти. Я дякую тобі, що ти захищаєш моє май... майбутнє. І я можу спокійно вчитися. Повертайся живим.